Так, привіт, ребята. Взяв сьогодні дві мармишечки. Зараз закину на живця. Будемо пробувати ловити. Ось сама мармишка така називаємо. Зараз розмотаю і буду ловити нашу щучку. Закинув мармишку і закинув спінінг на поплавочок там, на черв'я. Коротше, не ловиться абсолютно нічого. Так що, мабуть, піду я сьогодні без щуки додому. А може і повезе. Погодка, звісно, самі бачите, вітер, дощ, куртка мокра. Вода грязна, риба не ловиться. Там щось клювало, ну поки нічого немає. А хоча такої погоди треба було й дома сидіти. Будемо надіятися, що щось клюне. Щука гуляє, якщо видно. Тут і по 10 кг, і по 7. Я на 5 витягував недавно, можете подивитись. Відео є там на каналі. Щось там хватає за мармишку, а ловитись не хоче.
Хоча неділю назад дуже хорошо ловилось. Прям закинув буквально 5 минут, і вже риба есть. А то й менше. А тут уже минут 40, наверное, стою. Пробував на блісну закидувати, не ловиться. Тільки живця подавай. Понятно. Блесна есть блесна, а рыба есть рыба. Холодно, ребята. Дерев'я падають від вітру. Волны такі, конечно, погодка. Не на рибалку ходити, а лучше дома сидіти. Думаю, піду, половлю. Що там зачепилося? Якось так. Погодка, конечно, не дуже. Стало холодно і вже все. Риба не ловиться. Ой. Треба якось дождатися нормальної погоди, щоб не було цього вітру. І вода, бачите, вона вся жовта. Прям болотяна така. Дощ пішов і все. А коли вода чистенька, то ловиться нормально риба. Весною линьок клює гарно. Витягували тут до 3 кг линька. Линь дуже вкусна риба, хто їв. Зараз сезон осінній щуки ловиться. Ось недавно на 3 на 5 піймав кілограма. Це хочуть купити рибу. 10 євро за кілограм щуки. В Finland.
Думав вийти трохи підзаробити грошей, але бачите, погода не дає. А там поплавок як стояв, так і стоїть. Там на камеру не видно його, але видно зато спінінг. Щука гуляє вовсю. Так що так, ребята, буду збиратися. Зараз, мабуть, ще спінінгом покидаю туди приманочки, попробую. Бачу, що живця я не дождусь. А приманки покидати можна. Так що якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо буде щось. Сьогодні ще доповнительно новеньке, може щось піймаю, то я добавлю до цього відео. А так ловля на мармишку, на зимню оснастку таку, так називаю. І що літом, що зимою на них ловиться. Лиш літом ловиться живець, як на якого можна щучку піймати. Але зараз тут ніфіга тут не ловиться з таким вітром, з такою погодою. Сам вже замерз. Ах, затягнуло небо. Напишіть в коментарях, яка у вас погода. Тому що в Finland дуже холодно стало. Прям капець. Так що якось так. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і дивіться моє відео на каналі. Всім пока, до зустрічі. Коротше, поки спінінг плавав, клюнула отака рибка, як тюлечка. Зараз закину на живця. А пахне як. Все, ребята, закидаю. Коротше, взяв нашу тюлечку. Зараз закину на живця. Якось так. Такий в мене поплавочок. Під камери тройничок, поводок. Зараз закину, хай може щось клюне.